Все? Да.
Так, добрий день, шановні учасники нашої земельної комісії. Зібралося нас троє депутатів. Із п'яти це у нас є кворум, тому ми можемо проводити наше засідання комісії. Доповідати буде Руслана Івановна. Ведеться у нас протокол. На сьогодні у нас сім питань, тому прочитаємо, якщо не буде ніяких питань і зауважень. Перше питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у власність.
Так, до нас надійшли заяви від громадян, які виготовили свою технічну документацію, технічні документації на свої земельні ділянки присадибні, де стоять будівлі, які мають право власності, і це підтверджено витягами з Державного реєстру речових прав, все це зафіксовано в наших проектах рішень. І е, заразом скажу, що всі проекти рішень, які, вистав... які сьогодні я вам буду зачитувати, були перевірені юридичною службою на підтвердження, показую про те, що Лілія Петрівна от такі підписи ставила на тих документах, які вона, ну, нема, ніяких зауважень до яких не мала.
І якщо були якісь зауваження, вона їх ще вказувала, я виправляла, і потім вона попідписує ці протоколи, е, проекти рішень. Так що все було перевірено, так як ви казали, про те, що юридична служба, да.
До речі, Світлана, я теж хочу ще повторитися. Сергій Михайлович, у нас було предложення на останній засіданні сесії, щоб не було ніяких питань.
Да, я слухаю вас. Да, я сам помню. Да.
Да.
І ми тоді задавали завжди питання, чи потрібно нам юрист, чи ні. Ми прийняли рішення, що всі ті питання і всі ті заяви, документації, які є, що перевіряла юрист, ставила свій підпис, і ми тоді будемо спокійно розглядати ці всі питання.
Да, да, перевіряє, да, юридична служба, да, да. Ми так і зробили, да. Ми це зробили, вона все передивилася, да, так що зауваження, якщо були зауваження, я їх повиправляла і відповідно тепер можу вам зачитувати проекти рішень.
Дуже вдячний вам. Да.
Е, значить, до нас звернулися Загальнова Інна Васильівна, е, сім'я Мельник, е, Микола Леонтійович, Наталя Миколаївна і Анастасія Миколаївна. Вони е, оформляють земельну ділянку е, по вулиці, е, так, по е, вулиці Шевченка, десять, де проживають, і у них оформлено право власності на будівлю на трьох, тому і земельна ділянка е, на трьох громадян. Далі Чемерис Ганна Євгенівна, село Миколаївка, і Шкуро Лілія Всеволодівна по вулиці Зеленій, селище Софіївка. Рішенням затверджується технічна документація, передається безоплатно у е, ця дана земельна ділянка у власність, громадянину зареєструвати право власності, використовувати згідно чинного законодавства, і контроль за виконанням цього рішення покладається на
А можна ще фамілію? Там їх троє, так?
можна, можна. Загальнова Інна Васильівна.
Загайлова.
Да, Інна Васильівна, Мельник, сім'я Мельник, Микола Леонтьєвич, Наталя Миколаївна і Анастасія Миколаївна, батько, мати і дочка.
Угу. І третє.
Чемерис Ганна Євгенівна
Ага.
і Шкуро Лілія Всеволодівна. Ну, на даний момент більше звернень не поступило.
Угу. Так, є питання по цьому?
Такі.
Нема хто за те, щоб пропонувати прийняти проект рішення за рішення? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Друге питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного виробництва та передачі її у власність.
Так, до нас звернулася Гайдамака Любов Олександрівна. Вона увійшла в спадщину на дві земельні ділянки, які до цього часу не могла оформити з деяких таких причин, хвороба в неї була.
Їй надавалося рішення про надання дозволу на виготовлення, і вона виготовила таку технічну документацію. Дана земельна ділянка, дві дані земельні ділянки знаходяться на території Новоюрівського старостинського округу. Одна площею два тридцять чотири нуль вісім, друга два п'ятдесят сім двадцять один гектара. Знову ж таки, технічна документація затверджується, чи проектом рішення затверджується технічна документація, передається у власність безоплатно дані земельні ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва і те саме зареєструвати право власності, використовувати згідно чинного законодавства і відповідно контроль покласти на комісію.
Ще фамілії?
Гайдамака Любов Олександрівна. Дві земельні ділянки, а одна людина.
Так, є питання?
Де нема?
Нема. Хто за те, щоб пропонувати прийняти проект рішення за рішення на сесії? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Третє питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Так, до нас звернулася така громадянка, як Борисюк Марія Іванівна, яка проживає в селі Петрівка, це Миколаївський старостинський округ, і просить надати їй дозвіл на виготовлення на два гектара. Але, як ви знаєте, ми їм відмовляємо в зв'язку з тим, що законодавством на, на даний час заборонено надання таких дозволів і виготовлення такої документації. Тому у проєкті рішення стоїть відмовити. Заява тільки одна.
А що вона звернулася?
Чого вона звернулася?
Так.
Вони вони переслали, да, переслали, тобто
Бажання людини, да, воно.
Ні, ну вони мають пільги чи що.
земельні Ні, вони просто земельна людина, звичайно, да.
Просто вирішили, що вони ж.
Можливо, десь почула щось, можливо, хтось щось говорив.
Ні, я поняв, що я що й питаю, якщо вони там не тішать.
Ні, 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 просто громадянка. Ні.
Хто за те, щоб проект рішення за рішення рекомендувати?
А який проект? Ми відмовляємо.
Відмовляємо.
Ну да, проектом рішення відмовляється.
Відмовляємо нам.
Це відмова.
Ссилаючись на закон, який.
Да, в неї тільки паспорт прикладений, більше нічого. Ну, то є фізична особа громадянка.
Хто дякую. Воєнний стан. Зрозуміло, переходимо до четвертого. Четверте питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби.
Так, до нас із такими заявами звернулося двоє громадян. Це Журавель Олександр Владиславович із села Олександропілівка і Наход Валерій Михайлович із селища Софіївка. До своїх заяв вони приклали викопіювання земельних ділянок, де вони хочуть взяти для сінокосіння і випасання худоби. Тобто е, заява оформлена згідно чинного законодавства, земельні ділянки на даний час е, Призначені згідно технічної документації з розпаювання для сінокосіння і випасання худоби, тому немає причин відмовити даним громадянам, щоб вони оформили.
Фамілії ще є?
Журавель Олександр Владиславович із села Олександро-Мілівка, площу хоче п'ятдесят соток.
Це він телефону
Це біля його будинку є така ця земельна ділянка.
нуль п'ять га.
І Нахов Валерій Михайлович у селищі Софіївка.
Угу.
От він хоче взяти три кома шістнадцять тридцять дев'ять га. Де вона знаходиться, як їхати на село Петрове, не доїж-, ні, чи пере-, не доїжджає, по-моєму, то ні, переїжджає. Ти бачиш, не можу зобразити. Зараз я вам покажу ближче.
Показуйте карту.
Так, ось о, е, газове. Ось о.
Понятно, тут. Перший перекресток там очерет,
А тоді, да, о, да, да,
І він туди
все.
да, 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 да.
і в башні коней буде.
Да, оце ж він і для цього ще
А хай пасе. Хай пасе.
Ну, розвози буде.
хоче, да.
Якщо не секрет, скільки йому платить?
Він хоч, скільки йому платить? дванадцять відсотків від нормативки.
Ну, чоловік бере три гектари, скільки йому платить?
Боже, я не написала. О, а я не взяла, зараз підождіть, скажу. Ні, я не написала. А нема, де ми є тут?
Бо він виводив отуда, де стадіон, ну,
Порахувати.
Калькулятор у мене є.
Да. А ну посчитай, я тобі зараз скажу приблизно, якщо посчитаєш.
Кажіть.
Е, тридцять п'ять шістсот дев'ять нуль шість,
шістсот дев'ять нуль шість
дев'ять нуль шість помножити на три кома шістнадцять тридцять дев'ять.
помножити на три, шістнадцять,
тридцять дев'ять.
шістнадцять, ого, цифра тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. І помножити на дванадцять відсотків.
Помножить.
дванадцять відсотків.
Це щось ви мені таку суму тут.
а там сколько можна першу там нормативку.
Кажіть, це
На дванадцять відсотків.
Да, відсотків. Ну, це приблизно буде та сума, яку він планує.
То це ж ні, я ж не можу.
А ну скажіть, скажіть.
А ну, Ігор, ти сам.
тридцять п'ять шістсот дев'ять кома нуль шість
тридцять п'ять шістсот дев'ять.
дев'ять, да, помножити на пишіть три сімнадцять, три кома сімнадцять, скоротимо, і помножити на дванадцять відсотків.
Ну да.
тринадцять з половиною. тринадцять п'ятсот, тринадцять
Тисяч?
Та ні, там, ну, це, це якщо брати
п'ятсот сорок. За гектар.
Це
середню норму.
Ой, за три гектара.
за три гектари.
Ну, виходить, що чоловікові...
Ні, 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 це якщо брати середню по області, а ми ж візьмемо ту нормативку, яка там буде.
Ні, там ми за це балакаємо просто...
То вона буде невелика.
Та я це невелика, як вам тринадцять тисяч має.
Це якщо взяти середню.
За три пари, за три сімнадцять гектарів.
За три гектари.
чотири тисячі.
А, ну так, ну так оце і є
Ну, все одно, що орендну плату платити.
Ну, басовище було завжди дешевше.
орендна плата.
Так дешевше, а зараз за гектар чотири тисячі.
Конечно. Сергій Михайлович, я ж тобі кажу про те, що це середня, а я візьму нормальну нормативну грошову того, цього поля.
чотири-п'ять. А йому за пасовище. Та ну, вона, то есть, Мама, там по, по закону робіть.
Вона буде менша.
Я просто що, все, я почув.
Так вона буде менша, я ж кажу. Да, ну десь отаку. Ну, якщо люди согласні.
Так, хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Я,
Я для себе, щоб розуміти, скільки стоїть гектар
я поняла, да.
Ну, це й займається, вони коней купили,
посадки.
Да,
так?
Та все, хай займається.
вони у них, да, вони казали.
І дійсно для випасання.
Да.
Тобто не коня проти.
Ну, поки розводять.
Ні, ну в людини може є желання розводити.
У них ще, й, по-моєму, ослик є, да?
Там воно, вони, знаєш, як
Чи ішачок, ну щось у них ще є, маленький.
один, а потім ще один привезли, поні, поні малі.
Ну, я пам'ятаю, поні, поні, ага.
У мене он друг там, у нього сімнадцять
Е,
Дітей возить катати.
коней, хай собі йому робить.
то в цього були ішачки, а в цього поні
Я душі для душі.
А, да, Касьян.
просто малі. Діло в тому, що вони якби мріяли про те, щоб займатися цією справою. А тоді ж, коли розбивали тракторні заводи і потім розпродували, і вони купили один, другий, потім оцей маленький, так, ну потихеньку.
Так, давай дальше.
Ну, у кожного ж, як кажуть,
У кожного своє хобі.
Да, ну це ж таке діло.
да, да. Так. Так, переходимо до п'ятого питання. П'яте питання про передачу земельної ділянки в постійне користування.
Так, значить, на попередній сесії ми приймали із земельну ділянку по вулиці Спортивна, ні, не так, не приймали, а у нас є, міняли цільове призначення земельної ділянки, та, що була терапія, а тепер буде будинком гуртожитком.
Угу, угу.
Міняли там цільове призначення земельної ділянки, поміняли, і тепер треба передати постійне користування виконавчому комітету цю земельну ділянку, так як поки вона в них в його користуванні, вони не можуть виконувати роботи, які там потрібні.
Земельної ділянки. Спортивна вулиця, так.
Вулиця Спортивна, будинок один, селище Софіївка, площа нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят два, цільове призначення для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання. Передаємо постійне користування виконавчому комітету. Власність комунальної чи власність Софіївської селищної, постійне користування виконавчому.
Є питання?
Нема.
Хто за те, що рекомендувати проект рішення за рішення на сесію? Одноголосно. Переходимо до слідуюче шосте питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу.
Так, значить, дивіться, це, це шосте питання. Спочатку поступила ця заява, а потім Іллісь перечитайте сьоме.
Сьоме про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі її в оренду.
Да. Значить, її в оренду. Тобто, наоборот, поступили заяви. Треба спочатку було, щоб була передача в оренду, а потім експертна грошова оцінка.
Угу.
От, Поэтому те, що експертна грошова оцінка із сесії цієї буде зніматися, тому що без передачі в оренду і договора ми не можемо дати їм дозвіл на експертну грошову.
Понятно. Давай, сьоме питання.
Це питання і буде знято.
Карту.
Про надання дозволу на проведення експерту.
Да.
Спочатку відведення та
В оренду.
Да.
передачу в оренду.
Да. Оце у вас залишиться одне питання. Це приймалося колись рішення в селі Володимирівка, давався дозвіл Демченку Сергію Йосиповичу на виготовлення документації під його нежитловою будівлею. Була виготовлена, був виготовлений кадастровий номер, він продав через нотаріуса, тепер там зовсім новий власник, який просить затвердити даний проект і передати в оренду на сорок дев'ять років ділянку площі нуль тридцять га, кадастровий номер від, е, вказаний, знаходиться по вулиці Центральній, сім, села Володимирівка для іншого сільськогосподарського призначення. Ми з ними е, надаємо в оренду, укладаємо договір з розрахунку шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, а потім, вже після того, як договір буде готовий, на слідуючій сесії.
То есть там будівля є.
Да, там все є, там.
Ну, хата виключно, жила
Ні, це магазин.
Ні, воно як да, да, да.
хата.
Він, він його складу.
Так я теж ще спочатку. Ми, да, вже про нього там розмовляли.
Да, ми говорили про те, що дати йому дозвіл. От дозвіл він вже виконав наш, там рішення було прийнято. І зараз це тепер буде вже затвердження цього проекту і передача йому в оренду.
Затвердження.
Да. Так як ми на одній сесії не можемо зробити, тому що ні договора немає, ні, не зареєстрований він, ми не можемо дати на експертну грошову оцінку.
Затверджуємо оренду, передаємо далі.
Да, да, да. А вже на слідуючий тиждень, на слідуючий місяць ми тоді розглянемо експертну.
Ну, а в оренду, умови оренди як?
шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. На даний час це станов, нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки одинадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень сорок сім копійок.
Угу. Оренда буде шість відсотків.
Всього сімсот вісім, сімсот дев'ять гривень. Ну, так як вони хочуть викупити, у них буде експертна грошова оцінка, да, вона не повинна бути меншою за ці одинадцять тисяч, ну а далі
Ну, зрозуміло. Так, є питання?
ми вже розуміємо.
Хто за те, щоб рекомендувати цей проект рішення прийняти чи рекомендувати на сесію? Голосуємо.
Да, так.
Що, нема питань? Всі питання у нас вичерпані?
Да, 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 да.
Так.
На цю сесію будемо
Якщо питань більше немає, тому закриваємо земельну комісію і до зустрічі на сесії в середу.
на сесії. Да, дуже просимо з'явитися, тому що передача в оренду.
А у нас тут, е,
Ой, я ще підожди, передача в оренду, ой, випало з голови. Просто сьогодні поступила ще заява від Ткаченка Григорія Анатолійовича.
ну,
Йому давали два дозволи на пасовище. Просто вона зараз у голови, і з вашого дозволу я її сюди включу, так як питання вже є. Головне, щоб ми розглянули її на нашій комісії.
так правильно, так давайте розглянемо. Що за питання?
Передача, затвердження проекту землеустрою, передача в оренду.
Точно так же само.
Це
Виготовили йому один, одну земельну ділянку біля ставка його нуль вісімдесят два вісімдесят п'ять га.
Ткаченко Григорій Анатолійович. Передача в оренду
Да, передача в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Боже, як я за нього забула? Ну, то ж заяви у мене ще на руках немає.
дві земельні ділянки.
Дві земельні ділянки, да. Одна два гектара п'ятдесят один буде, два п'ятдесят один, а одна нуль вісімдесят два вісімдесят п'ять.
А коли вісімдесят п'ять.
В середу, на тринадцяту годину.
Хто по цьому питанню є питання?
Дуже укладається договір.
Ні. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення за рішення по Ткаченку?
Да, будь ласка.
А ми розглядали ці питання, так? Раніше, раніше розглядали.
Які? Звісно, ми давали йому два дозволи на дві земельні ділянки. Да, він вони оце виготовив.
А тепер е, передача.
Да, тепер передача і укладення договору. По одній буде менше платити, тому що там менше гектара, а по другій трохи більше буде платити, тому що там два з чим-то гектара. Ну, от таке. Більше ніяких заяв, слава Богу, не надходило.
Зрозуміло, якщо не
<laughs> Це тільки остання була сьогодні.
все, якщо питання вичерпані, тоді закриваємо, закриваємо нашу комісію.
Так. Ну, я вам дуже, дуже, дуже вдячна, дуже прошу, щоб ви прийшли на, на засідання сесії, бо там вісімнадцять чоловік треба. Іначе знову будемо під, перебиватися.
Дві треті, дві треті.
Да. Кухару, два і це.
Ну, це вже присутність, вже це ж попрацювати треба.
Ну, там теж.